Цитаишвили идет сам пока. Ему поддерживает Кендзера. Навес. Соль! Ну вот его, пожалуйста.
Все ж таки, повертаючись до моїх слів,
Атаку начинает Цитаишвили, дает Кендзере.
повер...
Передача.
Повертаючись до моїх слів, я от ризикну їх нагадати, друзі, що я казав під час контрольних поєдинків, дайте Солю забити раз в офіційному матчі. Він, дай Боже, почне забивати після цього регулярніше.
И штрафной площадке опять.
І поки що, принаймні одразу після голу Олімпіакосу, він забив одразу ж і в У П Л перший м'яч. Причому в дебютному для себе матчі в У П Л, тому що не забуваємо, для нього він перший поєдинок в Україні.
И я сейчас тебе еще расскажу одну очень, очень страшную вещь. До Соля «Динамо» в этом сезоне не забивала пять мячей ни разу.
Так, ми згадували з тобою чотири м'ячі е, безпосередньо в У П Л, якими вони були, а п'ять не було до цього моменту.
И именно пятый он забивает.
Так, Цитаїшвілі, до речі, відзначаємо за те, що він підтримав цю атаку, він відіграв на правий фланг. Вже після цього пішла навісна передача. І так, як він любить, зараз Кендзьора асистує, от навіс. І, ну, щоправда, тут особливо не треба було грати на випередженні з захисниками. Чому? Тому що вони залишили його в оточенні так своєму, але в центрі, в епіцентрі. Отак є Буревій, є